Президент Володимир Зеленський нагородив спецпосланця президента С Ш А Кіта Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Окрім Келлога, таким орденом також нагородили міністра оборони Швеції Пола Йонсона. Як відомо, двадцять четвертого серпня Київ відвідують прем'єр-міністр Канади Марк Карні, а також спецпредставник американського президента Кіт Келлог. Зеленський зустрічався з генералом Кітом Келлогом на початку тижня під час візиту до Вашингтона. І ЗМІ раніше дізналися, що спеціального представника не включили до делегації С Ш А на саміті між Дональдом Трампом та Владимиром Путіним через позицію Росії. Також нагадаємо про цю ситуацію, яку ми наразі маємо. І також поговоримо про Кіта Келлога трохи детальніше, адже наразі американський військовопосадовець бере участь в урочистостях до Дня Незалежності. Спеціальний представник президента С Ш А прибув до Києва з нагоди Дня Незалежності, і зараз він бере участь в урочистих заходах, і про це повідомляє Офіс президента. Про його приїзд під час урочистостей до Дня Незалежності повідомив президент Володимир Зеленський, і він сказав таке. Сьогодні в Україні спеціальний представник президента Трампа генерал Кіт Келлог. Я дякую вам і президенту за увагу до України і за підтримку, сказав Зеленський. Крім того, разом з Келлогом участь у заходах взяв прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Це ваш перший візит в Україну, пане прем'єр-міністре, одразу в День Незалежності. Для нас це честь, сказав глава держави. Також на урочистостях були міністр оборони Швеції, Данії, Румунії, Литви, Латвії, Канади і міністр у справах ветеранів Британії. Дякуємо за підтримку, зазначив президент. І, як і казали раніше, Зеленський нагородив спецпредставника Трампа Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Під час вручення нагороди президент подякував Келлогу за підтримку України. Далі детальніше поговоримо про заяви американського лідера, адже він наголосив, що підтримує зусилля щодо завершення війни та припинення безглуздих вбивств. Президент С Ш А Дональд Трамп привітав українців з Днем Незалежності, і він наголосив, що Сполучені Штати вірять у майбутнє України як незалежної держави. Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, шанують ваші жертви, вірять у ваше майбутнє як незалежної держави. Йдеться в листі Трампа, який опублікував президент України Володимир Зеленський. У привітанні він також згадав російсько-українську війну, зазначивши, що настав час покласти край безглуздим вбивствам. Сполучені Штати підтримують врегулювання на основі переговорів, яке призведе до міцного тривалого миру, що покладе край кровопролиттю та захистить суверенітет і гідність України. Президент Зеленський подякував американському лідеру за привітання і за те, що С Ш А стоять пліч-опліч з Україною, захищаючи найціннішу незалежність, свободу і гарантований мир. І як повідомляли наші колеги з УНІАН раніше, спеціальний представник президента С Ш А Кіт Келлог прибув до Києва з нагоди Дня Незалежності.
Сьогодні також е, наша держава, як ми вже неодноразово говорили, відзначає День Незалежності, велике свято для нас. Сьогодні дуже багато гостей Відвідує Україну і також надсилають різні відеоповідомлення із привітаннями. Ну і картопляний дід цинічно, звісно, також не забув нас привітати. Той, що якраз співпрацює з Путіним, побажав мирного неба для України. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко видав цинічне привітання для України у День Незалежності. У привітанні, опублікованому прес-службою диктатора, він заявив, що призначення білоруського та українського народів жити поруч у мирі та злагоді. Він переконує, що Білорусь і далі залишається відкритою для українців. Близьке співіснування встановило між нашими людьми нерозривні кровні зв'язки, закріплені спільною історичною долею, загальними християнськими цінностями та щирою дружбою. Якби не тягнули в різні боки зовнішні сили, Білорусі далі залишається відкритою для українців. Ми налаштовані на взаємовигідну співпрацю, конструктивний діалог з нашими південними сусідами, заявив Лукашенко. Крім того, диктатор цинічно побажав Україні мирного неба, солідарності і по-справжньому незалежного розвитку. Водночас у привітанні він не згадав про війну, яку Росія розв'язала проти України, зокрема за підтримки Білорусі. Ну, звісно ж, він не згадав, адже вони це називають звичайним конфліктом. Слово «війна» взагалі в їхньому лексиконі не використовується. І це просто жахливо, що ця людина вже, до речі, не вперше публікує подібне і продовжує активно підтримувати цю війну, допомагаючи Путіну кожного дня стелитися і робити все, що робить рашистський диктатор. Ну а далі будемо більш детально говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, як наші представники намагаються спілкуватися з представниками інших країн, чого вони досягають, більш детально про співпрацю з іншими країнами.
Так, насправді є інформація про те, що Шмигаль провів зустріч з очільником Міноборони Швеції, Латвії та Данії. І там йдеться про таке, що Україна посилює промислову співпрацю з Данією і найближчим часом відбудеться запуск проєкт Build with Ukraine, який дозволить масштабувати виробництво українського озброєння на території Данії. Україна та Швеція домовились про спільне виробництво оборонної продукції на території обох країн. І уряд Латвії виділив два мільйони євро на закупівлю зброї в межах PURL для України. Обговорили плани оборонної співпраці та на коротку і довгострокову перспективи. Наразі маємо таку інформацію і далі я цитуватиму Дениса Шмигаля. Розраховуємо, що ініціатива Build with Ukraine стане важливим внеском у досягнення цих цілей. Щиро дякую пану Поульсену за цей візит у День Незалежності. Дякую Данії, її уряду та народу за всебічну підтримку, яка зміцнює обороноздатність України та Європи, резюмував він. Тож наразі маємо про це таку інформацію, а далі поговоримо про те, Що сказав прем'єр Канади? Адже він сказав таке: Путіну не можна довіряти, справжній мир потребує стримування Р Ф і зміцнення України. Говоритимемо далі про це більш детально, адже Канада добре розуміє уроки історії, те, що главі Кремля Володимиру Путіну не можна довіряти, тому справжній мир можливий лише через стримування Росії, зміцнення української армії та незмінну підтримку України союзниками. І про це заявив власне прем'єр-міністр Канади Марк Карні у виступі на урочистостях з дня нагоди Дня Незалежності України. Канада добре розуміє уроки історії, сказав він. Ми знаємо, що Путіну ніколи не можна довіряти. Ми розуміємо, що справжній мир і безпека потребують надійних гарантій безпеки для України. Він також нагадав, що коли президент С Ш А Рональд Рейган проводив мирні переговори з С Р С Р про ядерне роззброєння, його девізом були слова «довіряй, але перевіряй». Але Володимир Путін не Михайло Горбачов, наголосив прем'єр-міністр. Він несе темряву, а не гласність. Він прагне імперії, а не перебудови. Путін неодноразово порушував свої обіцянки від часів мінських домовленостей до сьогоднішнього дня, сказав він. Карні також зауважив, що Путін розв'язав страшну війну, що забрала мільйони життів, руйнує міста і спустошує поля, тероризує небо та викрадає українських дітей. Але Путіна можна спинити, зазначив Карні. Російська економіка слабшає, він стає дедалі більш ізольованим, тоді як наш союз стає більш міцним, рішучим та згуртованим. Я високо ціную лідерство президента С Ш А Дональда Трампа у створенні можливостей для миру. І я вітаю пана генерала Келлога тут сьогодні, зазначив Карні. Він додав, що після досягнення миру партнери не зможуть просто діяти за принципом «довіряй і перевіряй». Ми повинні стримувати Росію від будь-якої нової спроби загрожувати свободі України та Європи, зміцнюючи спроможності Збройних сил України, які так відважно і так довго боронять країну, об'єднуючи сили коаліції охочих, членом-засновником і активним учасником якої є Канада. Коли мир прийде, ми маємо посилити Україну, підбудувати ваші міста, розширити ваші галузі промисловості, розвинути ваші ресурси і закласти фундамент для справжнього добробуту. І коли цей мир прийде, а він неодмінно прийде, Канада буде з вами, запевнив прем'єр-міністр. Як повідомляли раніше, прем'єр-міністр Канади Марк Карні прибув у неділю, двадцять четвертого серпня, тобто сьогодні, з візитом до української столиці у День Незалежності України. Окрім цього, про Канаду маємо інші новини, а саме Канада у вересні передасть Україні озброєння на понад один мільярд доларів. Канада вже у вересні передасть Україні озброєння на понад один мільярд доларів. Про це заявив прем'єр Канади Марк Карні під час промови в Києві, повідомляє «Європейська правда». Ми розповімо вам детальніше про ситуацію. Він нагадав, що на саміті джі сім у червні Канада пообіцяла додаткові два мільярда доларів військової допомоги.
Сьогодні я з гордістю оголошую, що понад один мільярд з цієї суми буде спрямований на посилення вашого арсеналу озброєння шляхом постачання дронів, боєприпасів і бронетехніки, які надійдуть вже наступного місяця, заявив Карні. Він також пообіцяв десятки мільйонів та екстрену медичну допомогу, створення бомбосховищ та посилення місцевої демократії в Україні. І окрім цього, парламент Канади підсвітили синьо-жовтими кольорами. Дзвіницю парламенту Канади в Оттаві підсвітили українськими національними кольорами у знак солідарності з Україною. І про це повідомило посольство України в Канаді у Facebook. Ввечері двадцять третього серпня парламент Канади підсвітили українськими національними кольорами, нагадуючи про єдність канадців та українців. Також зазначається, що кольорами українського прапора підсвічується також будівля офісу прем'єр-міністра Канади, розташована через дорогу від парламенту. Також підсвітили кольорами національного прапора України будівлю Європейської ради, Європейської комісії та Європейського парламенту на знак підтримки українського народу ввечері двадцять третього серпня. І також писали, що перед штаб-квартирою Європейської комісії підняли прапор України з нагоди його національного дня. А будівлю Латвійського міністерства закордонних справ також прикрасили українськими прапорами та підсвітили у синьо-жовті кольори з нагоди державних свят в Україні.